Вітаю, друзі! Всім привіт з нашої чудової річки Горинь. Сьогодні пора спінінга і одразу розповідаю, що відбувалося. Зранку я вийшов ще затемна, і оцей час вовка якраз приніс результат. Я зловив першого судачка. Є, слухайте, перший закид. Є судачок. Перший закид. Ну такий він. Не самий крупний, але дуже класний. Будемо щирі, що немає в ньому того норми вилова. Ми його будемо сміливо відпускати. Так, засікся якось за нижню губу. Офсетний гак перевернувся. Отакий спарктейл. Все, красення нашого випускаємо. Тікай. Це було на першому закиді. Другий закид кидаю. Знов є. Слухайте, другий закид є. Я в шоці. Другий закид і є. Ах, зійшов. Ай-яй-яй. Ну не засікся, видно. Приїхав на інше місце, таке досить таке попсове. Декілька закидів, і я відчуваю, що ніби це зацеп, розумієте? <laughs> Я того й не підсікав, нічого не робив, а потім цей зацеп виявився рибою.
Ах! Ти що? Оце то файна риба була. Да. Ну це офсетні гачки, бачите? Не просік. Ай, гарна була риба. Бачите, он стянуло. Не засікся. Ех. Нічого. Ну, гачок нормальний, все нормально. Бачите, тут залежить вже від самої клюваки. Я багато що перепробував. Це, ну, ніби копія Swing Impact від Lucky John. І оцей колір прикольний. Таке салатове брюшко, а спинка вона така червоно-коричнева з блисками. Це вже не перший рік оцей колір мені показує результат. Менша тіога також працює. Ну, оцей Sparktail класна приманка. Ну що, мої дорогоцінні, поки нічого не клює, я поп'ю чайочку. Дружина багато мені чого надавала. Зараз зроблю перекус і буду щось. Зроблю ще тут декілька закидів і поїду далі. Десь шукати. Сподіваюся, якийсь буде рух. От вам і рівномірочка <laughs> під берегом. Тільки подумав, давай ну я спокійненько проведу. Ось такий шнурок. Ця приманочка, вона, я вам кажу, вона добра і по судаку, і по щуці.
А ви ж то так ті дві риби попередні так гарно би засікалися. А цей прямо ж якесь двійне засікання, подвійне. І за вуса, і за носа. Ну чо, буде жити. Тікай. Тікай, не сором мене на камеру. О, все. Тут таке якесь прикольне місце. Тут ніколи так не було. Бачу, що хтось навіть ночує. На тій стороні хтось зробив таке накриття прям. Ну, видно, що часто ходить. Є! Прям під обривом. Ти бачиш, ну? Хто це такий? Щупачок. Ще один. Дуже дивно, дивіться, який обрив. І прям над ним. І знов гарно засіклась. Бачите, в двох місцях. Ну, клас таке, щучий куточок. Вже клювання не завадять нам якісь додаткові. Тут, певно, колись бесідка була, столик. Вже воно все поросло мохом в прямому сенсі.
Тут також колись ми рік чи два тому плавали з ехолотом, тут також ямка. Ну, це все відносно, бо тут таке русло, якби глибина, і далі вже такий полив іде. Ну, особисто мені так сказати, щоб такі цікаві місця тут прям-прям, то ні. Але потрібно щось шукати, тут все рівно такий поворот іде. Річка так вигинається. Ну, це вже я <laughs> зреагував. Але, на жаль, то не риба. Ну, ось так дуже часто воно допомагає. У мене тим більше шнур дуже грубий, такий десь 0,15. То, в принципі, можна й пробувати розігнути гак. Якщо воно, звісно, за гак зачепилось. Шкода мені мою приманку, бо вона, як завжди, одна залишилась. Але є схожі, нічого страшного. Ну, ось, розігнувся гачок. Ми його зараз зробимо більш-менш схожим на гачка. Або навіть просто його замінимо, в принципі. А грузик і приманка залишаються. Ну, пройшло вже багато часу, <laughs> вже вечоріє, і нічого поки не було, не відбулося. Ось на цю приманочку також судачок гарно покльовує. Ну, це копія фета свінга від Флагман. Якраз такий добрий розмір. Але поки нічого, глушняк. Іду зустрічати темряву на те саме місце, звідки і почав. Ну, стемніє, і я ще трішечки покидаю і буду їхати додому. Не буде сенсу взагалі в тому. Відверто кажучи, під вечір у мене таких не було успіхів. Вже от в таку пору, скільки я не пробував, нічого не було. Ну, але все рівно треба пробувати не здаватись.
Це вже такий другий контакт. Я був не впевнений. Зараз, певно, поставити треба меншу вагу, бо він притискає. Занадто маленька пауза, походу. Там під тим берегом мілкіше і течії майже немає. Тому 14 грамів там дуже швидко падає. А вже під моїм берегом воно якраз добре підвисає на декілька секунд. Ну, я зараз ще спробую, якщо ні, то доведеться. Він, походу, просто притискає приманку. Знов притискання. Що ж таке? Але вже починається, певно, вечірня активність. І є шанс. Такий, відверто кажучи, вайб цікавий. Вже темніє. Ти зі спінінгом. Розумієш, що грудень на дворі. І на дворі більше ніж плюс 5. Вже ніби чекаєш того льоду. Спінінг також дуже круто половити на нього. Оце то клюнуло. Знов було промах. Якийсь сьогодні він дуже такий вялий. Зазвичай клювака і є. А це прям якось так дуже мучиться він.
Знову покльовка і мімо. Скільки я вже пробував тих приманок і второнакоплюючі, і менші, і більші. Клювання були тільки на той Sparktail, я не знаю. Ставлю його назад. Не знаю, чи диво станеться. Але це досить логічно в даному випадку. Спробую. Може, все-таки буде мені шанс сьогодні з рибою додому піти. Або хоча б з фотографією гарною. Я ще годину після заходу сонця побув, це 18:00 приблизно. Були клюваки, підброси, укуси, якісь прижими. Було їх. І навіть все не зазняв, бо хотілося щось зловити. Я міняв меншу приманку, більшу ставив. Нічого. Оцей Sparktail, от єдине, що такі більш-менш внятні були клюваки. Бачите, час вовка так званий по судаку працює. Зранку оці півгодини, поки сонечко не зійшло, і поки сонце ще заходить, ввечері півгодинки орієнтовно. І це такий самий класний час і можливість зловити судака. Були прикрі сходи, але я не сумую. Це перша така рибалка на судака в цьому сезоні, можна сказати, зимовому. Тому, сподіваюся, ще буде час і нагода. А ви підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки, пишіть коменти, розповідайте, як у вас життя. Нехай з вами усіма буде Бог. До зустрічі!